Шановні учасники, члени постійної комісії міської ради з гуманітарних питань. Із семи членів присутні раз, два, три, чотири, п'ятеро. П'ятеро. Так, присутній представник від управління гуманітарної політики, керівник. Пропоную засідання комісії розпочати. На порядок денний виноситься 5 питань. Хто за цей порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Одноголосно. Тоді перше питання. Про встановлення оплати за харчування в закладах дошкільної освіти Камінь-Каширської міської ради на 26 рік.
Доброго дня, шановні члени комісії. На комісію вноситься питання, так як кожного року ці норми встановлюються. В цьому році змінюється в пункті першому встановити на 26 рік оплату харчування аналогічно все так само, тільки вартість у нас 65,70 відповідно до рекомендацій Держгоспнагляду. Відповідно, все решта по пунктах: звільнити від оплати за харчування в закладах дошкільної освіти Камінь-Каширської міської ради по пунктах від 1 по 8, всі пункти буквально ті ж самі. Єдине, що пункт 2.4 пропонується викласти, у вас там писала, напевно, редакція така: діти, батьки яких приймали участь в бойових діях для забезпечення оборони України. Прописуємо таким іншим трошки реченням. Дітей, батьки яких мобілізовані або призвані на військову службу під час мобілізації, кома, демобілізовані, які мають УБД.
Де мають, а де не мають, то ні?
Якщо демобілізований не має УБД, значить він не, ну, всяке може бути, так каже. Але, ну, тут для того, щоб чітко,
А як буває, довго не дають УБД?
Ну, це коли він мобілізований тоді. А якщо демобілізований дали, то значить причина яка була, або СЗЧ, або не служив, десь не був там. В такій редакції цей пункт. І там був пункт 2.7, дітей з особливими освітніми потребами. Ми там інвалідність була і групи реабілітаційна. Зараз ту реабілітаційну групу, як ми казали, приймаємо, але для того, щоб ці діти могли харчуватися, ми просто прописуємо дітей з особливими освітніми потребами такого рівня підтримки. По кількості вони виходять буквально одне й те саме, можливо, там просто тільки що появляться додаткові дітки. По розрахунках в попередньому році, 25 В цьому році, що у нас закінчується, сума виділена була 1 мільйон 610 тисяч, 131 дитина. На наступний рік в перспективі збільшення вартості 67-70, 65-70 гривень і кількість дітей 143, потрібна сума 1 820 000. Ну, тобто на 210 тисяч більше. Ну, але це там передбачалося частково в бюджеті, якщо буде щось не вистачати, вже будемо на тому році розбиратися. Чи є запитання?
Так. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до статуту Хощівського закладу дошкільної освіти ясла садок «Журавлик».
Для принесення у відповідність відповідних документів було виявлено, що розбіжність 23 і 43, коли почали землю реєструвати і вже є певні документи на 43 зроблені, то для того, щоб привести відповідність, статут перереєструвати тільки з цією зміною, з зміною адреси.
Є питання? Немає. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Про затвердження комплексної програми розвитку освіти на 26-30 роки.
Закінчується, ми вже з вами відпрацювали 5 років, закінчується програма розвитку освіти, була на 20-25, так? А зараз, відповідно, для того, щоб всі проходили проплати і все проходило в казначействі, має бути нова програма. Є програма, у нас дуже така величенька, аналогічна за тим, внесені тільки нові пункти, які стосуються державних, там, де є, там, де закупівля автобусів, де ремонтні, і кошти погоджені з фінансовим управлінням. Так, в цілому програма, по суті, та сама, просто оновлені роки і оновлені.
Добрий день.
Є питання? Доповнення, пропозиції? Хто за?
Проходять комісії.
Хто проти? Одноголосно. Далі. Про внесення змін до статуту закладу загальної середньої освіти Видрицький ліцей.
В зв'язку з аналогічними питаннями оформлення землі і оформлення ділянок, там є дві ділянки в Видрицькому ліцеї, і відповідно виявлено було, що за тією адресою, яка була попередньо зареєстрований будинок, який теж колись належав до шкільного, тепер він вчительський, і накладається адреса. Це в зв'язку з зміною адреси.
Є питання? Немає. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Так, питання різне. Є?
Так, питання порядку денного вичерпано.
Дякую.
Засідання комісії закриваємо.